В давні часи і навіть сімдесят років тому одяг робили із льону і конопель, які сіяли у кожному господарстві. Льон і коноплі чіпали, чесали на гребінях, розчісували гребінками, нитки ткали на прядці, а потім на ткацькому верстаті допомогою кросен і веретен брали і робили полотно. Різної товщини були нитки. Найтоншими були це нитки, з яких ткали, робили сорочки. Ось такі вишиті сорочки і робили наші українські жінки і дівчата. Показую. А щоб їх попрасувати, потрібно було використовувати підручні матеріали. Це качалку і рубель. Зараз ви побачите, як це було в дійсності, як це робили.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. А старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала. Ой, братіку, до дівчиноньки, що тебе чекала.
Ой, братіку, до дівчиноньки, що тебе чекала. Тече річенька, невеличенька, схочу, перескочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я хочу. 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 Чом ти не прийшов, чом ти не прийшов, чом ти не прийшов?